От я зараз собі дозволити купувати нове я не можу. В мене грошей не вистачить. Це будуть шалені гроші. Це, ну, машина ж, ну, не талон, не газель. Тому ми замовляємо з розборок і нам привозять ремкомплекти Вебас, нам привозять беушні.
Михайло Клокун, директор одного з автотранспортних підприємств Дніпра, розповідає, зараз навіть дрібні поломки ремонтують уживаними деталями. Нові запчастини підприємству просто не по кишені, а у холоди місто ризикує залишитися без автобусів. Перевізники попереджають, без підвищення тарифу транспортний колапс неминучий.
Якщо завтра буде сніг, то ми виїдемо. А якщо у нас відключать світло зовсім, то ми, ну, ще кілька днів будемо працювати. Але є багато але, бо готовність до зимового періоду – це дуже складне питання. Треба мати певний запас запасних частин, треба мати певний запас резервні генератори, треба мати запас палива, резина. То, то що треба було перевзути, перевзути. То, що треба перевзути, ну, там, місяць, ще запас є. То, що треба буде перевзути у січні, запасу немає. Ну, усе піднялося, ну, можна сказати, навіть за цей рік підня-, ну, піднялась, ми дивились вартість запасних частин, піднялась, ну, десь на двадцять п'ять відсотків. В мене зараз запасів, ну, яких вистачить, ну, на півзими. І це треба десь придбати, на це треба знайти кошти.
Підприємство, яке очолює Михайло, уже переживало не лише фінансові труднощі. У дві тисячі двадцять другому році по автопарку влучила російська ракета. Тоді згоріло шістдесят два сучасні автобуси. Зараз більшість машин вичерпала свій ресурс, а нові придбати немає за що.
Зараз то, що там сталося після ракетного обстрілу на лінію міста, зараз в мене виїздить до, ну, десь сімдесят автобусів, трохи менше. У запасі ви можете піднятися і подивитися, що стоїть у запасі. Вон щось стоїть у боксах на ремонті, але замість цього щось працює. Стоїть зверху, ну, ви побачите, що, ну, ще автобусів п'ятнадцять-двадцять є.
Крім техніки, проблем додає і нестача людей. До початку повномасштабного вторгнення тут працювало понад триста водіїв, зараз лише сто сімдесят. Працівників технічного обслуговування залишилося тридцять із п'ятдесяти.
У нас працювали піонери та пенсіонери. Зараз працюють пенсіонери, піонери, у кого вік дозволяв, вже виїхали. Казав, за останній місяць виїхало п'ять ремонтних робітників, яким було там до двадцяти двох років, прийняли одного пенсіонера. Хто трохи помолодший, і там є бронювання, уходять туди, там вища заробітна платня.
Ремонтні робітники. Ми не конкуруємо з С Т О, яке може підвищувати вартість на свої послуги, ну, для того, щоб підвищити людям заробітну платню.
У департаменті транспорту визнають, рівень готовності підприємств до зими зараз лише близько шістдесяти п'яти відсотків. Нині проїзд у міських автобусах – вісімнадцять гривень. Якщо тариф піднімуть до двадцяти, це буде гранично дозволена вартість. Та для перевізників це шанс утримати маршрути взимку.
То ми бачимо, що в них дійсно дуже така кризова ситуація, і зараз треба допомога для того, щоб в будь-якому випадку транспорт працював. Зараз, мабуть, економічно доцільно гривень двадцять п'ять двадцять сім, але ми знаємо, що це неможливо, тобто питання тарифу, воно дуже чутливе для населення, це, перш за все, такий соціальний транспорт, тому що людям потрібно добиратися до роботи. двадцять, тому що зараз встановлено рішенням виконкому гранична вартість тарифу, яку можна зараз, в принципі, встановити, це двадцять гривень.
Міська рада Дніпра зараз розглядає прохання перевізників щодо підняття вартості проїзду у міському транспорті до двадцяти гривень. Кажуть, є ймовірність, що це станеться у найближчі тижні. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, DniproTV.